Під арештом колишнього ректора Національного медичного університету суд узяв під домашній арешт. Віталію Москаленку прокуратура закидає зловживання. Він на посаді ректора сам собі за чотири роки нарахував премії на чотири мільйони гривень.
Двоповерховий будинок у центрі Києва – це житло колишнього ректора Національного медичного університету. Для Віталія Москаленка від сьогодні це місце постійного перебування. Суд узяв його під домашній арешт. Як сидиться, через паркан гнівно інформує дружина.
Тяжко хворий, переніс інсульт. І можна його турбувати, цю людину, а? Це порядна, добра людина, яка зробила для України стільки, скільки не зробили другі люди, які його зараз переслідують.
Переслідує екс-ректора прокуратура. У відомстві накопали, що Москаленко, поки був ректором, старанно, щоквартально нараховував собі премію по піввідсотка від загальних надходжень навчального закладу. За чотири роки напреміював себе майже на чотири мільйони гривень.
Його дії кваліфікуються нами як частина п'ята статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, за яку передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Слідство триває. Із зібраними документами прокуратура вже за місяць планує йти до суду. На це засідання хочуть завітати і студенти медуніверситету, бо саме з них усе і почалося.
Знання не товар, ен ем у не базар.
І ще на початку року майбутні медики вийшли з протестом проти свого ректора. Говорили про корупцію і про гуртожитки.
Незаконні виселення з гуртожитку, от, е, ненормальне поводження взагалі зі студентами.
Після студентської акції трудовий колектив відсторонив ректора. Міністерство охорони здоров'я його звільнило. Однак Москаленко це рішення оскаржив у Печерському суді. На роботу прийшов із кремезними молодиками, які намагалися розштовхати студентів, що стали на дверях.
Пусти, щоб студентів ображалися на силового агресивно.
А далі були апеляція, касація. Як наслідок, Москаленко не ректор. Теперішнє ж рішення про домашній арешт він знову планує оскаржувати. Через паркан переказала дружина.
А як же він буде відстоювати свою точку зору?
Під домашній арешт Москаленко посаджений не на цілу добу, а з восьмої ранку до восьмої вечора. У прокуратурі вірять, що він не накиває п'ятами, як це свого часу зробив екс-ректор податкової академії Мельник.
Я дуже сумніваюся, що стан його здоров'я дозволить йому вільно пересуватися.
Інна Боднар, Вадим Литвин, Т С Н, один плюс один.